Слава Україні! Триває тисяча триста сімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті одне бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили сім атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку українські воїни зупинили п'ятнадцять атак противника у районах населених пунктів Приліпка, Стариця, Синельникове, Вовчанськ та в бік Колодязного і Ізбицького. На Куп'янському напрямку учора відбулося вісім атак російських загарбників у районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Піщане та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять один раз у районах населених пунктів Нововодяне, Новоєгорівка, Греківка, Новомихайлівка, Середнє, Карпівка, Шандриголове, Колодязі, Мирне, Зарічне та в бік Степового. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак противника поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки, Сіверська та Федорівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять сім атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Щербанівка, Яблунівка та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят дві атаки у районах населених пунктів Володимирівка, Маяк, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Дачне та в бік Новопавлівки. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив вісімнадцять атак у районах населених пунктів Ялта, Товсте, Зелений Гай, Олександроград, Соснівка, Вербове, Красногірське та Привільне. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано п'ять бойових зіткнень у районах населених пунктів Затишшя, Гуляйполе та в бік населеного пункту Прилуки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили одну атаку у районі Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та п'ятдесят два авіаційні удари, скинувши сто п'ятдесят три керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили три тисячі сімсот вісімдесят сім обстрілів, зокрема п'ятдесят із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України чотири тисячі чотириста шість дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, три бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, дев'яносто безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок сім одиниць автомобільної техніки і одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!